Так, вітання. І так, остання частина про будку. В общем, ось так вона виглядає. Ця жительниця туди щось не хоче заходити поки. Невідомо чого. Ось так воно все в мене завершено. Так, що ми тут зробили для опалення? Є ось тут пульт з електронікою в мене. Тут червоне — це тепла підлога, а синя — це додатковий обогрівач стоїть. Ну, невеличка вентиляція, не знаю, потрібно чи ні, невідомо. Ось так воно виглядає це все всередині. Отут стоїть додатковий нагрівач. Так, о. О, що він трошечки гріється. Ну, ось тут термодатчик, зараз тепло. 16 градусів. На цьому датчику у мене 16 градусів. О, тому він зараз не вмикається. Тепла підлога у нас трошечки гріється. Ну, така тепла. 17-20 градусів там є, як в кімнаті приблизно. От, підлога ця підіймається. Якщо треба там щось поприбирати, оце все отак підіймається. Можна підняти, витягнути. Ось так воно це все виглядає зсередини. Тут в мене знайшов себе утеплювач якийсь, понабивав на щель, щоб сквозняка не було. Ну, тут супер-пупер герметичність не потрібна, так, щоб трошки було, та й добре. От, ну, це так, щоб криша не падала, можна обслуговувати її. О, всередині це пінопласт, зовнішня вагонка, пофарбовано. От, а ця жительниця у нас не хоче тут жити. От така історія.